Сьогодні з нами військовослужбовець, який добровільно прийшов до лав Збройних сил України та підписав контракт на проходження військової служби. Цей крок – свідоме рішення захищати свою державу, своїх рідних і свій народ. Прийняття військової присяги – це початок вашого шляху як захисника України. Це відповідальність, честь і служіння, які відтепер супроводжуватимуть вас щодня. Бажаю вам мужності, витримки та незламності у виконанні свого обов'язку перед Україною.
Я урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, друзі! Це батальйон безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади. І сьогодні ми спілкуємося з особливою людиною і в дуже особливий момент. Сьогодні цей молодий військовослужбовець склав присягу на вірність українському народові. Я тебе з цим вітаю.
Бажаю міцного, я діджей, мені двадцять чотири роки.
Звідки ти?
Сам з Західної України.
Давай почнемо з дитинства, напевно.
Моє дитинство проходило в мальовничому селі, там, де знаходиться березовий, сосновий, дубовий, грабовий ліс. І mm. я якби живу на великому, на великій горі.
Мгм.
Гора прикладно один кілометр під підйому. І так у дев'ять років до школи пішки, пішки кожен день. Один кілометр сам горб, а до школи було десь прикладно два-три кілометри. А вона знаходилась внизу завжди.
І дуже крута гра, ні?
Та дуже крута, і там завжди ліс, ну, лісів дуже багато. З грибами ніколи проблем не було. Так як у всіх дитинство, пас корови, там чимось займався. Що таке телефон, ми тоді і не знали практично, але війни за палку були. Заховав, а її хтось забрав. Коли мене проходило дитинство, була багатодітна сім'я. Тобто ще два старших брата в мене є. Як жили в звичайному дерев'яному будиночку, городи, займались городами, нічого такого особливого, щоб... Все як в звичайному селі, в звичайних сім'ях.
Угу. Який в тебе характер?
Стриманий. Мене вивести на агресію можна, але це практично що неможливо, тому що я стараюся, як мене виховували в дитинстві, ці конфлікти обходити стороною. Ну, тобто, або вирішувати їх словами, або якщо з людиною не, неможливо домовитися, краще змовчати, сказати, що вона права, і піти далі. Ну, в окремих випадках треба стояти на своєму і добиватися свого, то що ти, якщо ти правий.
Як ти думаєш, ти відповідальна людина?
Так, та, звичайно, відповідально.
Як це проявляється?
Ну, як це проявляється? Я коли е, Пообіцяв, що ну, я щось зроблю, я це виконую. Якщо в мене це ну, не виходить або якось неможливо виконувати, я шукаю різні варіанти, щоб це виконати. Якщо в мене, наприклад, я щось сьогодні пообіцяв, в мене не виходить, то я з цією людиною домовляюсь, там, наприклад, про другий день.
Пригадай, ким ти був на цивілці останні роки.
Останні роки був монтажником лед-екранів. Це така професія, коли ти їздиш, люди дуже багато бачать, особливо ті, хто проживають в Києві, на Гулівері є великий такий екран. Реклама на ньому відсвічується і так далі. Отакі, в принципі, ми екрани монтували, але в більшості це були заходи, чемпіонати з кікбоксингу, наприклад, концерти, корпоративи, конференції.
Чи була в тебе на цивілці якась справа або мрія, яку тобі прийшлось поставити на паузу?
До війни була мрія, і вона і зараз є, звичайно. Я як в селі в себе, ну, крутив дискотеку, все з телефона.
Угу.
Технології такі, як ноутбук, ніхто не знав цих програм і як воно все все працює. Був вихід три і п'ять розйом. І виходить, я хотів е, їздити по селах в своїй, в своєму районі, брати в оренду клуб і ставити там свою, наприклад, охорону, домовлятися про якусь орендну плату, за тиждень подавати оголошення там через е, соцмережі, що от ми приїдемо до вас, і у вас там буде дискотека, розкручувати свою команду і робити все більше і більше.
Угу, угу.
Ну, е, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення, вже і не до дискотек, і якби ця мрія на паузі, і ще, я надіюсь, ненадовго, але все ж.
Розкажи про те, як війна ввірвалася в твоє життя.
Ми з моїм товаришем були в Ірпіні, на той період часу працювали на будівництві.
Угу.
І ми, як нічого не бувало, встали зранку. Да, ну, йдемо на роботу, нам на десять годин тоді було, а тато мені подзвонив о восьмій, каже, війна почалась. Я кажу, яка війна? І ми зібралися, йдемо, а там же ажіотаж в Ірпіні, всі кудись їдуть, якісь пробки.
Угу.
А ми собі йдемо, нічого не взначає, пішли на роботу, нікого нема. Подзвонили до свого директора, а він каже, яка робота, хлопці, давайте за речі і додому. Ми тоді жили на дев'ятому поверсі, і нам було видно Гостомель, військову частину там, де була мрія. І десь прикладно в годині так другій дня е, полетів один винищувач, за ним другий, і вибухи. І пішов чорний дим, і ми вже зрозуміли, що це вже точно не жарти. Ну і зателефонував додому, і мій старший брат взяв автомобіль і їхав до нас. Він до нас їхав годин вісім, напевно, в Ірпінь, а з Ірпіня ми їхали двадцять чотири години на захід. Ми приїхали, домовилися, що підемо разом служити всі. А я паспорт забув в Ірпіні, <laughs> в квартирі. І вони пішли в воєнкомат, їм сказали, що зателефонують, і зателефонували зразу вже той самий день. Я поки виробляв документи, це пройшло місяць.
Недовго.
Я вже прийшов, а я був обмежено придатний, то в мене не було ні Б З В П, нічого, і якби так і не попав.
Угу.
А потім почав вагатися, йти, не йти, йти, не йти.
Угу.
Ну, якби боявся.
Пройшов якийсь час, згадай, коли знову в тебе з'явилась думка, що ти йдеш служити.
Та буквально недавно, це був червень місяць цього року, Я тоді працював в Києві на монтажі ел е де-екранів і бачу, що на фронті ситуація погіршується, людей критично не вистачає.
Угу.
І я вирішив взяти волю в кулак і вступити до Збройних сил.
Скажи, будь ласка, як прийшла ідея підписати саме контракт?
Чому саме контракт? Тому що мені двадцять чотири роки і я мобілізуватися самостійно, ну, щоб мене мобілізували, неможливо. А чекати двадцять п'ять років – це дуже довго, і ми не знали, що буде далі.
Угу.
Тому так, чому, тому і підписав контракт. Так само і умови, і забезпечення, як і грошове, і майнове, чи як його правильно сказати.
Чи ти радився з кимось перед тим, як підписати контракт?
Радився з братами середнім і старшим, так як вони проходили військову службу, і вони казали, краще вже підписати контракт, тому що коли тебе мобілізують, не знаєш, що буде далі і що може бути до того.
Коли твої близькі люди дізналися, яка була їх реакція?
Були категорично проти, батьки рідні, тому що з інформації з соціальних мереж дуже багато переживало, що зі мною буде, чи виживу я взагалі, так як багато йде інформації, дезінформації.
Хто саме?
Але згодом вони прийняли моє рішення, погодилися, що так дійсно буде правильно. Перед тим, як сюди вступити на контракт в Збройні сили, я свої всі питання на цивільному, в цивільному житті вже позакривав і зі спокійною душою вступив.
Чи були в тебе якісь моменти сумніву перед тим, як вирішив підписати контракт?
Ні, ніяких.
Ніяких не було сумніву.
Ні, не було.
Одразу вирішив і підписав.
Вирішив, та, і підписав.
Як ти до такого рішення дійшов?
Бо дуже багато знайомих служать по різних частинах, різних бригадах, по їхніх розповідях. Все чудово, прекрасно, командування лояльне. І так само я довірився їм, як собі, і через те в мене ніяких сумнівів не виникало.
Військового досвіду в тебе до цього не було.
Ні, тільки був один предмет в коледжі – це захист вітчизни. Очікування були різні, в більшості негативних, чим, чим нормальних.
На, наскільки ти підписав контракт?
На два роки.
На два роки підписав контракт. Як ти думаєш, за ці два роки в тобі, як в особистості, щось зміниться, чи ти залишишся таким самим піде?
Не захочеться більше цивільним життям жити, я думаю.
Не захочеться.
Це, по-перше, стабільність, забезпечення. І я, як раніше, оце, там робота є, там нема, там стройки, там ще щось, воно більше мене не цікаве.
Ти покорив Говерлу.
Так.
Розкажи цю історію в деталях, як це було. Це дуже цікаво. Це було без АВП.
Так. Там кожного тижня на Б З В П, там, де я проходив, у нас був якби марш-бросок називається. Тобто у нас була карта, і ми йшли по точках, тобто певну відстань. Перший тиждень чотири кілометри, потім шість, вісім і так до кінця Б З В П кожну неділю зранку. Було завданням піднімати, піднятися на Говерлу. Ми вирушили туди о четвертій ранку, ну, приїхали, звісно ж, о восьмій, і ми туди піднялися з восьмої до дванадцятої, ми вже всі були наверху. На нас були рюкзаки, піксель, в рюкзаку було дві пляшки води, плащ. Ми піднялися туди, туди було легко, дуже легко вийти.
А спускатися було набагато важче.
Чому?
Тому що гора крута, ну, по спуску.
Угу.
Коли йдеш під верх, то можеш опиратися вверх, а вниз, то ти можеш підсковзнутися, там уже сніг на Говерлі був, нижче не було. Тобто йдеш і обережно дуже, дуже обережно ступаєш, бо того, що підсковзнешся, там дуже багато каміння, де можна вдаритися і можна отримати травму.
Що ще було цікаво на, на Б З В П, що сподобалося?
Дуже багато було тактичної медицини, система Марч і так далі. Тактичні відступи, там, штурмування різними групами, психполоса багато раз було. Було в штурмі багато в нас між собою. Ми ділилися, наша група на одна і друга.
Одні наступають, другі обороняються, так?
Одні обороняються, та другі наступають. Потім мінялися. Потім вже був К Т З, контрольно-тактичний залік, де прийшлося два, дві ночі прожити в лісі. Вогонь готуєш на вогні, там не було ні палаток, нічого. Було на С П, С П було три, три людини і так двоє суток. Ну, було неважко, було навіть чимось і весело.
Наскільки складно було розібратися в контракті, в умовах?
На складнощів якихось не виникло, просто перечитуєш контракт, більше в нього вникаєш, спілкуєшся з людьми, ну, там, юридично, які більше.
Угу. Опиши всю процедуру від першої розмови до моменту підписання контракту. Угу.
Я дивився багато контрактів. Е, ну, не саме контрактів, а в яку бригаду я би ліпше було вступити. Я хотів саме сто десяту бригаду.
Угу.
І я зразу почав виготовляти документи. І їхати в рекрутинговий центр, і там е, далі проходити В Л К і так вступати. Там же підписував контракт в частині, там, де я хотів, в сто десятій. Зв'язався з е, ротним, приїхав і тут уже якби підписав цей контракт.
Скільки часу зайняла вся процедура оформлення контракту?
Я приїхав в перший рекрутинговий центр двадцять сьомого числа, я вже пройшов В Л К, і вже всіма документами був в першому рекрутинговому центрі.
Да.
Потім на наступний день я вирушив з Києва безпосередньо в частину і підписав контракт, після чого поїхав на Б З В П.
Угу. Як ти вибрав бригаду?
Я дуже був багато наслуханий про сто десяту бригаду окремо механізовану, оскільки мій брат від початку повномасштабного вторгнення проходить службу в сто десятій окремій механізованій. І він якби розповів, що не все так погано, як здається, насправді в соцмережах і дезінформації з лівих джерел, і запросив на військову службу і саме всю бригаду.
Наскільки контракт відповідає тому, що написано на папері, і реальності?
Все, як і написано, так і відбувається. Все, як прописано в контракті, ну, те, так воно і є.
Так воно і є, не більше, не менше.
Нічого не більше, не менше. Не, не требують там більше того, що написано в контракті, ну і не менше, звичайно ж.
Контракт для тебе – це був інший спосіб потрапити в армію. Тепер воно перебудувалося, і ти хочеш будувати військову кар'єру.
Так, звичайно. Я в подальшому планую проходити військову службу в Збройних силах, розвиватися, там, їздити на навчання, більше навчатись всьому.
У мене ще все попереду.
Як ти будеш розуміти для себе, що ти не дарма підписав контракт?
Ну, я вже розумію, що я не дарма підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири. Тому що тут є багато можливостей і технологій розвиватися, навчатися далі, ставати кращим і захищати свою країну.
Яким ти себе уявляєш через рік служби?
В першу чергу, думаю, що в мене вже буде сім'я і діти, дитина хоча б, та за рік часу військової служби.
За рік.
Зараз немає часу думати, треба діяти, тому що хто його знає, що буде завтра.
Ага.
Думаю, що вже стану на якусь сержантську посаду.
Якщо буде важко, що тобі не дасть зламатися?
М, Віра в себе, віра в дорогих мені близьких людей в мене. Це мені не дасть зламатися.
Скажи, кому варто йти на такий контракт, кому краще утриматись?
Е, Треба бути сильним духом, характером, бути готовим до емоціональних гойдалок в будь-якому випадку. Не кожен їх може пройти, і, і це має бути свідомо. Ти повинен розуміти, що е, твоє цивільне життя після підписання контракту закінчилось на певний період часу, поки буде діяти даний контракт.
Буквально тільки що ти склав присягу на вірність українському народові. Що взагалі для тебе значить військова присяга?
Військова присяга – це в першу чергу ритуал, який ти приймаєш на вірність народові України і готовий боронити до кінця, наскільки буде потрібно. З'являється велика відповідальність перед народом України.
Я дуже був радий з тобою познайомитись і дуже приємно було з тобою спілкуватися. Я дякую, що ти приділив нам час. Я бажаю тобі великих крутих успіхів в службі. Все в тебе вийде.
Дякую.
Зустрінемося з тобою на фаховій підготовці. Ми про це будемо окремий відос знімати. А ви підписуйтесь на наш канал. З вами був батальйон безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади. І зустрінемось вже в наступних відео.